Міжбанківський курс, його ніхто не піднімає і не опускає. Це ринок визначає. Тобто банки як агент, агенти попиту і пропозиції на великі обсяги долару, євро і так далі.
Угу. Між собою. Ага.
А готівковий курс так само, його ж ніхто адміністративно не визначає.
А.
Тобто це все попит і пропозиція, але інших суб'єктів.
Так.
Тобто наш з вами як споживачів долару, да, чи там агентів, які...
Ну, це як яблуки. Коли багато яблук, вони дешеві.
Так.
Коли мало яблук, вони дорогі.
Так, саме так. І не завжди у нас в Україні міжбанківський курс, його тенденції, тренди підвищення чи підниження е, корелюють з споживчими трендами на готівковий долар.
Ага.
Тобто те, що ми бачимо в обмінках і міжбанківський курс, коли там, наприклад, Кернел чи Бунге, як найбільші експортери е, зерна там в Європі, в світі і в Україні, відповідно, вони продали великі обсяги е, своєї виручки, отримали великі е, суми доларів і випускають цю безготівкову масу доларів на ринок.
Ага.
І це впливає на міжбанківські саме курси. Але на споживчі не впливає, тому що люди, я не знаю, там Новий рік, на, на, наприклад, і вони здають долар, щоб купувати подарки, е, подарунки своїм рідним. Ну, розумієте, це не завжди співставні речі.
Я розумію.